Черкащина отримає додаткові кошти з державного бюджету, розповів губернатор. Нещодавно на засіданні Кабінету міністрів Віктор Янукович повідомив про нові соціальні ініціативи. Тож нині важливо знати особливості впровадження їх на Черкащині. Як зазначив Сергій Тулуб, все це заради головної мети, яку ставить перед владою глава держави – створити ефективну систему адресної соціальної підтримки незаможних сімей, пільгових категорій громадян.
В зв'язку з новими соціальними ініціативами в Черкаській області буде отримано додатково кошти з державного бюджету України. Але це не значить, що тільки з державного бюджету. Ми також розраховуємо на наші ті ініціативи, які сьогодні будуть запроваджені в районах, в селах і в містах.
Черкаська влада планує підвищити одноразову допомогу інвалідам війни до свята Перемоги. На це держава додатково виділила п'ять цілих шість десятих мільйонів гривень. Окрім цього, з липня дві тисячі дванадцятого року інваліди та пенсіонери, які проживають у малозабезпечених сім'ях, повинні додатково отримати по сто шістдесят вісім гривень щомісячно, а діти з малозабезпечених родин – по двісті шістдесят гривень. Також з першого травня майже у десять разів зросте допомога на забезпечення домашнього догляду психічно хворим.
На два мільйони гривень будуть збільшені розмір допомоги по догляду за психічно хворими. Я вам хотів би нагадати про те, що з минулого року обласні заклади охорони здоров'я забезпечують сто відсотків інвалідів війни слуховими апаратами, зубними протезами, кардіостимуляторами. І ця робота буде продовжуватися в цьому році. І в цьому році ми ще повністю взяли зобов'язання на себе забезпечити сто відсотків інвалідними візками.
Також з квітня цього року буде проведено перерахунок пенсій у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Загалом у дві тисячі дванадцятому році населенню області буде надано соціальних пільг і субсидій на дванадцять відсотків більше, ніж торік. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.